Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! На ваших екранах знову рожеві окуляри. Меланія Прокопчук та я, Софія Аврамчук. Тож приготуйтесь, ми летимо.
Стоп, стоп, куди летимо? У нас тут програма, глядачі.
Ну, розумієш, зараз літо і хочеться кудись поїхати. От на Балі, наприклад.
Ну, якщо ти хочеш на Балі, то ми організуємо і собі, і нашим глядачам невеличку подорож.
Пристебніть паски безпеки, ми летимо до анонсу.
Увага на екран!
Сьогодні в програмі пляжі з чорним піском, вулкани та майже повна відсутність дощів, географічні особливості острову. Всі їдуть туди. Чому Балі такий популярний? Рис – це їжа богів. А що ще їдять балійці? Найдобріші та найспокійніші люди, які вони балійці? Чим Балі приваблює туристів та чим змушує їх там залишитися назавжди? Більше десяти тисяч храмів. Чим особлива балійська культура? Не перемикайте рожеві окуляри в ефірі. Мелані, знаєш, чому я так захотіла на Балі?
І чому ж?
Тому що там майже не падають дощі. Ну, звісно, я люблю наш Львів, але він такою властивістю похвалитись точно не може.
Чекай, але я щось чула про сезон дощів на цьому острові.
Так, але вони дуже короткі і йдуть майже вночі. А яка різниця, чи падає дощ, коли ми спимо?
Хм, цікаво. Думаю, нам потрібно більше дізнатися про географію цього острова.
Невеликий острів Балі, добре відомий у всьому світі як першокласний курорт. Щороку його відвідують мільйони туристів і в майбутньому прагнуть обов'язково сюди повернутися за позитивними емоціями. Але попри всю його популярність, іноді здається, що ніхто не знає Балі по-справжньому. А ми спробуємо дізнатися. З вами Марта Курман. Погнали! В першу чергу розповім, що всупереч поширеній серед наших туристів вимові, наголос у слові Балі ставиться на перший склад, а не на останній. Продовжимо, тримаючи цю інформацію в голові. Тож як же Балі став таким, яким ми його знаємо? Як виявилося, однією з найбільш значущих подій, які вплинули на туристичний розвиток острова, можна назвати вторгнення голландців. Вони вдиралися на острів кілька разів.
Але в тисяча дев'ятсот шостому і тисяча дев'ятсот восьмому роках голландці винищили дуже багато населення і встановили повний контроль над островом Балі. Дуже сумно. Як же це допомогло, запитаєте ви. Зараз розповім. Вся справа в тому, що на той час Нідерланди сформували собі образ доброї відповідальної держави, а тут раптом у пресу потрапила інформація про жорстокість солдат у південній частині острова. Під таким натиском голландці вирішили спробувати відновити свій престиж. І перше, з чого вони почали, щоб загладити провину перед балійцями та світом, оголосили так звану етнічну політику. У результаті голландці на Балі стали захисниками і дослідниками балійської культури та намагалися зберегти її. І вже в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році острів відкрився для міжнародного туризму. Жоден з островів Азії не може похвалитися такою підтримкою туристичної сфери. Важливо зазначити, послужливість балійців і вміння оточити тебе комфортом створюють такий релакс, що забуваєш про все. Туристичній популярності ще дуже сприяло географічне розташування острова. Острів Балі знаходиться в Індонезії між островами Ява та Ломбок. Це частина малих Зондських островів. Він умивається на півночі морем Балі, а на півдні Індійським океаном. До речі, місцевою мовою острів називають Пулау Ках'янгом, що перекладається як острів богів. І справді, таку назву легко підтверджує клімат. Навіть у сезон дощів затяжних злив тут немає. Зазвичай дощі короткі і йдуть тільки по ночах. У уявленні більшості людей Балі виглядає просто раєм на землі. І цей образ активно підтримують яскравими фото. Це все правда, але є одна річ, яку не в змозі передати жодна камера. Це життя корінних жителів, щасливих і гармонійних людей, які живуть за своїми законами та традиціями в межах дуже скромних можливостей, у нашому розумінні за межею бідності. І саме цього ти вчишся в них – усміхатися щодня, знаходити зв'язок із природою та відчувати себе частиною цього, а не вигаданого світу. Раніше я теж не розуміла, чому саме Балі вважається райським місцем. Тепер, коли ми більше знаємо про острів, мені самі хочеться там побувати. А мене звати Марта Курман. Продовжуйте знайомитись з Балі разом з нами. Па-па!
Софійко, знаєш, що мені подобається Балі?
Чим?
Тим, що там не потрібно працювати.
А як це?
Ну, там щороку налічується двісті тридцять вихідних днів.
Більше ніж вихідних, то тільки храмів. Ти знала, що на Балі є понад двадцять тисяч храмів разом з домашніми, а офіційних храмів тут є трохи більше шести тисяч.
Тепер зрозуміло, чому цей острів такий популярний.
Острів вічного літа Балі з кожним роком притягує все більше та більше туристів. Та що ж такого особливого в Балі змушує мандрівників з різних куточків світу приїжджати на острів? Та хто першим відкрив цей райський куточок? Вітаю! Мене звати Орися Волівендер, і сьогодні ми віднайдемо відповіді на усі запитання. Отже, причина перша. Серфінг на індонезійському острові – один із найкращих у світі. Хвилі просто чудові, підходять як для новачків, так і для затятих серфінгістів. Важливо, що саме завдяки любителям піймати хвилю і з'явився Балі як курорт. Зараз на острові є багато кафе та магазинів для серфінгістів. Існують навіть окремі готелі. Такі місця проживання знаходяться на першій лінії узбережжя. І якщо ми вже згадали про релігію, поговоримо про йогу. До речі, це друга причина, чому всі так тягнуться до Балі. Йога там головне заспокійливе. У центрі міста Убуд побудовано безліч студій йоги, а деякі готелі відводять спеціальне місце для йогістів, щоб ті зранку могли займатися, споглядаючи прекрасні пейзажі острова. Окреме місце балійці виділяють масажу. Якщо вони хворіють, то перш за все звертаються до масажиста, а потім, можливо, йдуть до лікаря. А кому не допомагає масаж, того вилікує балійська аніматерапія. Спілкування з мавпочками там ну дуже популярне. На території своїх заповідників мавпенята нічого не бояться і почуваються вільними. Проте треба бути обережним. Вони крадуть блискучі речі та окуляри та можуть поранити чи вкусити. На Балі є ще одна принада, яку не побачиш більше ніде на світі. Кожного вечора десятки людей збираються на березі океану, аби побачити, як сонце розфарбовує небо у найяскравіші кольори. Особливо у сезон дощів. Небо просто вибухає немислимим спектром фарб. Такі заходи сонця можна зустріти лише тут. Чарівну атмосферу на острові Балі забезпечують крихітні села, містичні храми і пам'ятники.
Тропічні ліси, мальовничі озера, зелені рисові поля, білі та чорні піщані пляжі – це ідеальне місце, щоб відпочити. Балі дуже неоднозначний острів. Одні від нього в захваті, а інші не можуть зрозуміти від чого. Звичайно, тут є те, про що не пишуть у путівниках. Кишенькові злодії на пляжах, обманщики-обмінники валют, не завжди чисті загальнодоступні пляжі, сильні хвилі, підводні течії. Але, незважаючи на все це, Балі щороку приваблює безліч туристів, які просто насолоджуються відпочинком, запам'ятовуючи лише все колоритне і дивовижне. На острові ви отримаєте духовне просвітлення, зустрінете нових творчих людей, а також відпочинете від шуму мегаполісів. А з вами була я, Орися Болівендер, і тому ми радимо вам побувати на цьому дивовижному острові. Усім па-па-па-па!
Меланія, яка твоя улюблена страва?
Ну, зараз морозиво, а чого ти питаєш?
От уяви, якщо б морозиво було також священною стравою, як от рис для балійців.
Я щось не дуже розумію, про що ти.
Рис в житті балійців – це не просто їжа, а це невід'ємна частина життя та дар богів.
М, цікаво, а є в них ще якісь такі страви, як рис?
Більше дізнаєшся у сюжеті.
Балі – дуже багатогранне місце, де зійшлися азійська кухня та новітні тенденції. Любителів фітнесу тут порадує здорова їжа. А цифрові кочівники, так тут називають айтішників, завжди можуть знайти місце для роботи. Привіт, з вами я, Ірина Яриш, і давайте сьогодні зануримось у запашну балійську кухню. Балі – справжній рай для ласунчиків. Незважаючи на те, що острів є частиною Індонезії, місцева кухня дещо відрізняється від тієї, що можна покуштувати в інших частинах країни. Через свою гостроту страви місцевої кухні не завжди подобаються європейцям, тому кафе і ресторани часто готують страви не за традиційними рецептами, а з поправкою на європейський смак. Хоча Балі знаходиться в Азії, проте європейські туристи, які оселились на цьому острові, привезли з собою і свої звички. Тому із легкістю ви можете тут знайти свої улюблені сирники з лате чи тост з авокадо. Щодо місцевої їжі, то майже жодна страва не обходиться без рису. Жителі вважають його їжею богів. Крім того, на Балі надзвичайно широкий асортимент морепродуктів. Вони подаються в смаженому вигляді або ж подріблені, домішуються до складних страв з того ж рису, локшини або овочів. Найкращий приклад – страва сате ліліт. Це фарш з морепродуктів у всіляких спеціях, нанизаний на стебла лемонграсу і обсмажений на відкритому вогні. Кількість фруктів тут дозволяє підібрати кожному щось до смаку: папая, манго, мангустин, рожеві яблука, драгонфрут. Ну що ж, багато говорити не буду, а відправлюсь на майстер-клас і приготуємо щось смачненьке.
Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Ярина.
Мене Дмитро.
Дуже приємно, що ми сьогодні будемо готувати.
Сьогодні ми з вами будемо готувати тигрові креветки в соусі теріякі. Це в нас є локшина вок.
Для приготування знадобиться крохмаль п'ятнадцять грам, темпура борошно п'ятнадцять грам, сіль п'ять грам, яйце куряче одне, соус устричний тридцять грам, соус тайський тридцять п'ять грам, соус теріякі двадцять, соус соєвий десять грам, креветка тигрова п'ятдесят грам, рисова локшина сто грам, мікс овочів вок двісті грам, часник десять грам, імбир корінь три грами, коньяк тридцять мілілітрів, кунжут один грам, кінза один грам, цибуля зелена п'ять грам.
Ми ще собі дещо підготуємо. Нам треба відважити оці соуси на локшину, яку ми будемо смажити. Це ми поки відкладаємо, це нам не потрібно. Далі. Пропоную тобі вдіти рукавички, бо зараз будемо бруднити руки. Нам треба буде наші креветочки запанірувати і посмажити во фритюрі. Креветочки кладемо спочатку в яйце, а з яйця кладемо нашу суміш борошна. Зараз ми наші креветочки посмажимо у фритюрі і далі займемося обсмаженням овочів на наш вок. Ми наші креветки опускаємо у фритюр. І вони будуть смажитись десь приблизно хвилинки дві. Все, наші креветочки готові. Ми їх достаємо, кладемо на серветку. Все, дивись, далі ми, в принципі, всі продукти, які нам потрібні, ми підготували. Далі ми можемо його смажити. Включаємо на максимум. Я тобі в двох словах розкажу, що таке вок. Вок – це взагалі є оця сковородка. Чому вона є така? Тому що вона є тоненька і на ній дуже швидко, при дуже-дуже високій температурі можна обжарювати все. Все, що ти будеш обжарювати в цій сковородці на великій температурі, це в тебе і буде вок. В нашому випадку ми будемо обсмажувати овочі. Ми що робимо? Вона має бути дуже-дуже гаряча. Ми даємо олії. Олія має аж димітися, аж так горіти. Чому? Я тобі поясню. Тому що овочі ми будемо швидко обжарювати, щоб вони всередині були хрумкі, а зовні були обсмажені. Дивись, у нас вже починає дим- димітися, кидаємо овочі. І я для тебе, напевно, тобі буде важко перевертати так, як це буду робити я. Я для тебе підготував щипці, якими ти будеш мішати. Я це роблю отак.
Час від часу їх помішуємо, ми їх будемо обсмажувати до золотистої скоринки. Перед тим, як це все підпалити, ми дамо трошки чесничку і імбиря. Це ми все перемішаємо ретельно, але тут треба бути обережно, тому що в нас є чесник, який дуже швидко горить. Весь алкоголь випарувався, воно є абсолютно безалкогольне. Даємо наші креветочки і даємо наші вже відважені соуси з нашою локшиною. Все, наш вок готовий.
Дякую.
Будь ласка.
Особливе місце в балійській кухні займають спеції, без яких неможливо уявити жодну страву. На Балі варто завжди пам'ятати, що страви можуть бути з вогником, а тому якщо ви не фанатієте від такого, завжди просіть зробити not spicy. А якщо ви вже замовили собі гостру страву, то радимо заїдати її рисом, який добре збиває пекучість. А є ще й інша сторона балійської кухні. Кажуть, що саме австралійці вони привезли сюди всі авокадо-тости, смузі-боули та іншу інстаграмну їжу. Як бачите, Балі – дивовижний острів, і це помітно навіть у його кулінарному прояві. Про нього ходять легенди та тисячі фотографій у соцмережах. Від простого рису на бананових листах до модних боулів. А з вами була я, Ярина Яриш. До нових зустрічей, па-па!
Меланія, я знаю ще один цікавий факт про Балі.
Так.
Не можна підвищувати голос, тому що тебе будуть вважати неправим.
Хм, а все-таки балійці добрі люди, навіть не сваряться.
Хто б не хотів зустрітися і поспілкуватися з найщирішими, найдобрішими людьми на світі. Я думаю, ви вже здогадалися, про кого йдеться. Балі – це щось унікальне, а сюрпризи тут на кожному кроці. І найбільше з них – людяність та доброта місцевих. А з вами я, Катруся Палій. Починаємо! Іноді здається, що Балі існує у двох паралельних всесвітах. З одного боку, нескінченний потік фото, музика, йога-центри, спа-процедури, тисячі селфів біля басейнів і в тропіках. А з іншого боку, будинки з дощок, кухні з соломи, у яких замість плити багаття, а навколо діти без взуття і освіти. Вони раді вітати гостей у своїх домівках, запрошують на традиційні обряди та святкування, а ще можуть охоче допомогти.
Наприклад, якщо хтось заблукав чи має труднощі з мовою, балійці охоче допоможуть. Попри це, балійці часто зустрічають туристів з усмішкою, що мають багатовіковий досвід прийому гостей. Острів давно став популярним туристичним напрямком, і мешканці звикли до постійного потоку відвідувачів з різних куточків світу. Вони добре розуміють, що доброзичливість і привітність сприяють підвищенню рівню життя. Всюди, де б ви не зупинились, на вас чекають релакс-музика і все це в оточенні неймовірної природи і зелені. Балійці живуть в великих громадах, де взаємодопомога є нормою. Спільне життя в традиційних селах вимагає підтримки. Кожна людина належить до певного баніяру, де всі підтримують одне одного в повсякденному житті. Надважливу роль у житті місцевих жителів відіграють їхні традиції. Балі є індуїтським регіоном, тому вони вірять, що добрі вчинки та позитивне ставлення до інших повернуться до них самих. Балійці вважають, що боги присутні всьому і можуть ховатися в камені, в дереві, тканині, будь-де, і пильно стежать за людьми. Кожен ранок вони починають із богослужіння у домашній церкві та маленької пожертви. Балійці дуже релігійні, тому на вулиці через кожен наступний метр розташовані підношені богам, які мають вигляд плетеного з пальмового листя кошика. Туди викладають рис, пелюстки магнолій, фрукти, вставляють запалену ароматну паличку. Балійці живуть серед тропічних лісів, пляжів і рисових терас, серед відчуття спокою і задоволення. Таке середовище сприяє гарному настрою, що проявляється в доброзичливому ставленні до інших. Тож подорожуйте, зійдіть з стоптаних туристичних стежок, та на шляху ви зустрінете людей, які з радістю покажуть свій фантастичний та реальний світ. А з вами була Катруся Палій. Зустрінемось в наступних випусках. Па-па!
Ех, Софійко, уяви, бурхливий океан, дрімучі джунглі, гори, рисові поля, тераси, озера.
Меланія, мені так кортить туди поїхати.
І мені теж, я вже відчуваю цей вулканічний пісок, водичку прохолодну.
Багато хто їде туди зимувати, а потім залишається жити.
Хм, цікаво, чому так, дізнаємось у сюжеті.
Казкове Балі. Багато хто знає його не тільки за красивими фотографіями та чудовими відгуками з соцмереж, але й завдяки тисячам історій людей, які кидали своє звичне життя в місті та переїжджали жити на острів.
Привіт! Я Дячишин Вікторія, і сьогодні разом ми дізнаємось, чим саме приваблює острів людей, як перелітніх птахів. Отже, почнемо. По-перше, Балі – це острів вічного літа. На Балі дійсно немає зими, а рік ділиться всього на два сезони – сухий з квітня по жовтень і вологий з листопада по березень. Температура весь час коливається в районі двадцяти семи градусів тепла, а в океані можна купатися практично всі дванадцять місяців. Вода в океані залишається теплою протягом усього року, тому це є прекрасне місце для плавання, дайвінгу та серфінгу. Серфінг на Балі вважається одним із найкращих у світі, адже він підходить як для новачків, так і для професіоналів. Балі зовсім не схожий на типову Азію. Острів зараз – це цікава культурна суміш Америки, Європи, Азії, Австралії та інших місць. Іноземці починають облаштовувати на острові своє нове життя, відкривати ресторани, магазини, спортзали і будувати інший бізнес. Тому, подорожуючи по Балі, кожен встигне поспілкуватися з вихідцями з різних частин світу. Незважаючи на те, що балійці сповідують індуїзм, він дуже відрізняється від класичного, а тутешні будинки з садами та квітами немов би храми. Місто Убуд називають духовним центром острова. Він своєю енергетикою притягує дуже різних людей, які приїжджають туди, аби медитувати, займатися йогою та шукати натхнення. На Балі, на відміну від багатьох інших островів та місць в Азії, розвинена міська мережа. Тут є супермаркети, магазини, кав'ярні, ресторани, салони. Простіше кажучи, цивілізація і незаймана природа тут непогано співіснують. Звичайно, це за умови, що ви не оселитесь десь у віддаленні від міст та поселень в місті. І, до речі, навіть у цій глушині швидше за все будуть непогані дороги. На Балі є безліч екзотичних фруктів, такі як манго, папая, лічі, авокадо та драгонфрукт. Балійці приємні, спокійні та ввічливі люди, готові допомагати навіть безкоштовно. До речі, українці можуть в'їхати до Індонезії без візи, перебуваючи там не більше місяця. Туристи, які вже скуштували райських принад Балі, називають його і перлиною тропіків, і островом тисяч храмів, і краєм посмішок та танців, і царством щастя. Однак, якими б назвами ми не нагороджували цей райський куточок, вони не здатні передати те захоплення, яке переживають туристи, вперше ступивши на землю острова. Саме тому тисячі туристів обирають залишитися тут назавжди. Це не просто місце на карті, це джерело натхнення, вражень та неповторних пригод. Але звісно, що у кожного місця є свої плюси та мінуси. І лише вам вирішувати, на що заплющити очі, а на що звернути увагу. А з вами була я, Дячишин Вікторія. А ви б хотіли побувати на Балі?
Мені здається, мене вже нічого не здивує після того, як я дізналась дещо про балійці.
І що ти дізналась?
Вони живуть за двома календарями.
М, цікаво, але не дуже зрозуміло.
Вони називаються Сака та Павукон. Один із них дуже складний. Складається з двохсот десяти днів і має десять тижнів, що мають різну тривалість і йдуть одночасно.
Стоп, стоп, я намагаюсь це усвідомити. Ох, ця балійська культура.
Стародавні балійські легенди говорять, що природна краса місцевих пейзажів підкорила серця небожителів. І вони обрали острів місцем свого життя та відпочинку. А й справді, дивлячись на фотографії острова, у це дуже легко повірити. І, відверто кажучи, острів'янам є за що дякувати цим богам. До речі, саме час поговорити про неповторну культуру Балі. А мене звати Марія Мельник, не будемо зволікати.
Всі довідники в один голос стверджують, що на острові функціонує аж двадцять тисяч храмів. Дійсно, де б ви не стали, куди б не поглянули, обов'язково побачите якусь індуїстську святиню, химерної, як на європейське око, архітектури та з незвичними солом'яними прикрасами. Однак це не величні будівлі, а храмики, щось на зразок українських капличок.
Річ у тім, що храмову будівлю має кожна сім'я, і це вимога життя, оскільки балійська родина живе як релігійна громада, яка не може обійтися без вівтаря для різних божеств. При будівництві будинку одразу закладається і храм, одне без іншого неможливе. Варто ще також знати такий термін, як кананг-сарі. Це коробочки із пальмових листків, в які вкладають квіти, фрукти, печиво, рис. Тричі на день їх збризкують святою водою, а ввечері змітають, аби вранці покласти нові.
Тут не тільки кожен день, а й усе життя людини цілком визначене системою обрядів. І не дай Боже прогавити якийсь із них чи неправильно його провести. Злі сили відразу так нашкодять, що потім найщирішими молитвами нічого не виправиш. Усі їх потрібно виконувати в певній послідовності і з потрібним настроєм. Інакше, говорять балійці, у всесвіті запанує хаос.
Церемонії діляться на ті, що проводяться п'ять разів на день, щодня, щотижня, щомісяця, щорічно, раз на десять років і так далі. За дотриманням дат слідкують брахмани, а найбільші свята проводяться раз на сто років. Пам'ять про них записується у літописи. Однак, як жартують місцеві жителі, ще ніхто не побував на цих торжествах двічі.
Балійці вірять, що зло – така ж сторона життя, як і добро, але важливо, щоб між ними зберігався баланс. А злі духи добріють, якщо їх вчасно підгодовувати. Тож, коли житель Балі п'є, скажімо, каву або газовану воду, кілька крапель він проллє на землю, щоб поділитися як із добрими, так і з лихими надприродними силами. Як на мене, це дуже мило.
На березень-квітень припадає балійський Новий рік. Напередодні під вибухи феєрверків відбувається вигнання злих духів. У перший день Нового року ніхто з жителів не виходить зі своїх домівок, щоб переконати злих духів, що острів безлюдний. Абсолютно всі заклади закриті із шостої години ранку дня Нового року до шостої години наступного. Всі туристи вимушені залишатися у готелях та дотримуватись максимальної тиші. Вночі дозволяється мінімальне освітлення. Нікому не дозволяється з'являтись на пляжах та вулицях.
Закритий навіть аеропорт, і впродовж двадцяти чотирьох годин жоден рейс не може ні прилетіти, ні відлетіти. Причали також не працюють. Це називається Нієпі або День тиші. Туристи, як і місцеві жителі іншого віросповідання, зобов'язані дотримуватися правил, інакше їм доведеться мати справу з правоохоронцями.
Стикаючись із такими дивами, гості острова отримують культурний шок. А для людей, які звикли вранці пити каву, вдень працювати, а ввечері розважатись, балійці нагадують жителів якоїсь невідомої планети. Це фактично окрема цивілізація, із якою нам сьогодні трішки пощастило познайомитись. А мене звати Марія Мельник. Вивчайте нове разом із рожевими окулярами. Па-па!
Все, я вважаю, що ми свою місію виконали.
І розповіли усе найцікавіше.
І біжимо купувати квитки.
А з вами була я, Меланія Прокопчук та Софія Аврамчук.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!